Оті сухофрукти — це просто <laughs> бомба, вони настільки смачні. Ось тут є банан, арахіс і родзинки. Навіть Арсенко їх їсть, тільки родзинки не їсть, щось йому родзинки не сподобалося. А от арахіс, банан. Це так смачно. Та й взагалі можна і до каші додати. Теж буде смачно. Я їх купляла близенько, але тут в магазині біля нас теж бачила. Піде якийсь фільм. Або ще щось. А як ми з Арсенком під мультик Том і Джері. І така смачна вечеря получилась. Овочі, тунець і рис. Ще можна до рису додати оливки, це теж дуже смачно виходить.
Ну, але так, він так моросив. Все було захмарено.
Я кажу, що Андрій в джинсах, якщо тепло, він каже зранку, коли він йшов на роботу, дощ падав. А ми йдемо, у нас романтика, правда? Ми йдемо на квас.
Романтик.
<laughs>
Ти сьогодні мені зробиш велику піцу. Я буду піцу?
Яку піцу? Я печінкові котлети зробила.
Дитина вже. Добре, але дитина вже неодноразово питалася: тато, а чому мама нам піцу не робить?
Бо мама її не їсть.
А я так і казав йому, мама не їсть і нам не робить. Чому?
Та я шуткую.
Чому?
Та я зроблю піцу. А ви Златуся вже скоро приїжджає. І зроблю вам всім
Злата, в неділю вже буде, так?
неділю, так, що буде.
О.
Тож. А так то. От продукти ябко. Є квас смачний, правда?
Йдемо сюди.
Куди?
Сюди.
А чого сюди?
Бо тут так зайшла.
Ні, та йдемо сюди всередину.
Що ви там побачили? А, щоб все не обходити? Ми приїхали на базар, потрібно фрукти купити, ковбаску. Все закінчилось. Тут якийсь ярмарок, зараз покажу. О.
Ого, мені так потрібно.
Андрій придумав файно, щоб все не обходити, тут просто напряму. Центрику. Квас продають. Диви, яка краса. Всякі іграшки, вино. Мед продають всяке таке квас. О. Так, а нам потрібно, щоб базар ще відкритий, га? Чекай, дай мамі ручку.
Йдемо тоді на базар і підемо в А Т Б.
Перейдемо разом. Та, бо тому що базар швидше закінчиться. Га? Хочу ж тебе. <laughs> О, банан нам. Банан нам ще потрібно купити, бо Арсенко зранку їсть кашу з бананом. Ну і без банану їв, коли банану не було, але йому саме більше подобається з бананом. Де ти є? Мені ще чолку потрібно підстригти. Хочеш допомагати? Марійка. Незмінна.
То Альчі гакає.
А, то, а, філе куряче, я хочу нагенці зробити. Яйця. Арсенко вибрав собі такий йогурт, молоко, сік, сметана, ковбаса. Взяла ще ребра. Хочу стушити разом з капустою. Ще такий соус. Так, що у нас далі тут є? Ще такі така зелень, листя салату. Потім взяли дротики, банани, цвітна капуста, нектаринки, лохина, цибуля і огірки. Нібито все.
Мені треба
А, ні, ще не все. Ми ще взяли, ми знайшли полуницю.
Мам.
Що, диви, яка гарна.
Я то.
Відкрити? Так. Будеш пити? Скажеш всім привіт?
Всім привіт.
Угу. Арсенко спить. Андрій купив оце моті. Я його ще ніколи не пробувала. Мені так цікаво. Я з тобою поділюся, що я недобре сижу. Ти будеш їсти?
Ну, не знаю. Якщо тобі зайде, то їж.
Я не знаю, чи мені зайде. Фу. Крохмалем. Так. Але воно... Це є пломбір і полуниця. Я то не з'їм, не напевно знудить, а воно дуже тверде. Закривала очі? По моєму виразу обличчя, напевно, зрозуміло. <laughs> Боже, як люди це їдять. Ну таке. Що це таке? Ви ще люблять таке?
Ага, то я понял.
Як таке можна їсти?
Ану. Не, я попробую.
У нас, звичайно, напевно, має розтаяти. <laughs> Я напівморожене їм. Але я думаю, свою думку я не поміняю. М. Начинка смачна. На.
Але ти тримай, я впу.
На.
Більше не купляй.
То я її то не купляла. А що я то їм? Далі. Я ще за то даю тридцять п'ять гривень. Який там склад? Борошно рисове. Ну, для таких. Таке. Коротше, друзі. Щоб раз попробувати дізнатися, що то таке, можна купити. <laughs> Далі ні. А. Знаєте що? Серединка смачна. Думаю, що це пломбір і полуниця. А. До печінкових котлет зварила гречку, та ще борщ зварила. І <laughs> мені потрібно поприбирати в дитячій шафі. І таке деколи буває, коли щось шукаєш або ще щось. Ну нічого, зараз буде тут чистота. Все, чистота і порядок. І з цієї сторони. Що?
Як прийдемо на воду, то ого, ма- мама вже оце дроси тут є.
Ого. Та мама поставила туди. Ми приїхали на озеро, ви просто подивіться, і це все люди стоять такою змійкою, яка черга.
Ого, не велика.
Нам ще, напевно, довго стояти. Я ще такої черги ніколи не бачила, щоб зайти на озеро.
Давай, мама.
Це є гостинний двір, село Затемне. Що?
Мама, давай прийдемо сюди і сюди.
Затемне чи ні, Андрій?
Так.
Та?
Так.
Якраз біля Погорілиць. Ми тут вперше. А от мама з Діаною вже була.
Це так дуже велико тіло.
Велика черга, бачиш? Тут краще. Ми з Арсенком сіли під деревом, поки наш тато стоїть в черзі.
А наш? Там людина павук.
Та?
Так.
Будеш плавати? М.
Людина павук.
Так краще тобі в окулярах моїх?
Він вас дивиться окуляри.
Забули окуляри знов. Ну як?
Ну як?
Арсен забув, а не ми. Бо він з собою їх брав. А коли ми вже поїхали, кажу, Арсен, де окуляри? Він каже, я забув їх вдома. Та? На, надягни і не жмурся, га? Кажу, окуляри надягни.
Не дивись, людина.
Ми ще досі чекаємо.
Е!
А наш тато, о, десь там.
Де він є? Я не бачу.
Якщо така велика черга, значить хороше озеро. Бо я вже такої черги не бачила.
Я бачу, во.
Є? Це нам скучно. Взяли Арсенкою цю пісочницю.
Мам, не такі треба поламати, то так треба тут.
Що? Не треба нічого ламати.
На так він сам.
Бо водичку налиєш. Якраз класно для озера.
І буде плавати кораблик.
Угу.
Ді-ді-ді.
Я тобі ще взяла от оцей. Його накручуєш.
О.
І він плаває. Нарешті. Ух ти що. Яке озеро. Клас. А скільки людей? Щоб знайти місце десь так. Не на сонці. Андрій пробує парасолю запхати в пісок. Я навіть не знала, тут два озера є. При вході, знаєте, не було видно, що з там того боку. Я вам покажу. Опа. Взагалі класно.
А я тобі накопаю. Так.
Угу.
А, там камні є.
Угу.
І важко. Який квас смачний. Ще й той, таку спеку. Оцей класний. Старокиївський. Ми пішли передягатись. Арсенкові вже надули оці нарукавники. Я ще з собою взяла от сонцезахисний такий крем. Ще таку кокосову олійку. Арсенкові такий дитячий. А десь наший ще має бути синій? Отакий. Пантенол на всякий випадок. Коротше, понабирала. Я так їсти хочу. <laughs> Вже ми ще з собою. А, то там. Ще взяли фрукти. Арсенко річку робить.
І побіг. Ми так добре сіли. Правда?
Угу.
Арсене, далеко не заходь, тільки тут.
Там, там.
Як сонечко світить капець. Я зараз, як завжди, згорю,
Угу.
і потім буду цілу ніч мучитись. О, тут чесно, правда. Арсен побавився собі. Він вже так хотів на озеро. Навіть ті окуляри не допомагають взагалі.
Угу.
Арсенко. Не купати, каже, дайте мені рушник. Що, що? Златуся? Вже на кордоні. Ну, в польському. Ще на нашому ні. І кажуть, що дуже довго будуть стояли, бо тому що там попереду них дванадцять автобусів. А Злати ще й температура тридцять вісім з чимось. Ой, капець просто. Зараз оцією олійкою кокосовою намажусь. Що я так пруся засмагати? Тому що в мене є дуже сильні розтяжки. То на ногах не дуже видно, а на животі, там, на бедрах дуже. І коли я кожного року засмагаю, вони біліють. Але потім, ну от на животі побіліли і вже колір той такий фіолетовий, червоний не повертається. А щось на ногах повертається. Тож я засмагаю, щоб вони побіліли. То в мене від Златусі так залишилось. Я просто як була вагітна Златусею, я поправилась на тридцять кілограм. І в мене появилось дуже, дуже багато розтяжок тих.
Ні. Ні.
За... Відкрий мені, будь ласка.
Не треба. Що, що?
Відкрий, я не можу все рівно далі. Від... Відкрий мені повністю, забери. Тож я прочитала, що потрібно засмагати, принаймні вони... Ні-ні-ні, ні, це дитячий. Вони не заберуться, не пропадуть, але просто побіліють.
Треба?
Га?
А мені.
Ні, тобі не потрібно, я тебе вже мазала.
Того ти не...
Я їх забирати не хочу. Та й взагалі не знаю, чи то правда, що тим всім забереться.
Мам, ти того не масися.
Що-що? Ця олійка така класна, кокосова. Її можна от і так мазати, коли засмагаєш. Або на волосся. Взагалі-то я її купляла на волосся. Таку масочку роблю. Я вам покажу оцей інтернет-магазин. Дуже класний. І той, що я вам показувала крем для обличчя, то він теж звідти. У мене завжди білі ноги. От завжди. Що що? Білі ноги. Куди йдеш?
Я нікуди.
Нікуди. Дивіться, яке сяйво класне.
Арсенко. Арсенко. І що? Ти загорів трохи, я тобі скажу. <laughs> Все, ми вже вдома. Він спав цілу дорогу.
Хто проснувся?
Знаєш, куди ми їдемо?
Куди?
Златусю забрати?
Зараз?
Так.
І, і, буде, і ми будемо там баби спати.
Ні, ми повернемось назад.
Що?
Ми повернемось назад. А ти радий? Так? Я думала, що ти будеш пригати, кричати від радості. І так яєчка питався, казав, що він скучає за нею. Та?
І де це все є?
На Левандівці.
Чому воно є?
Ти що впав? І я все горю. Арсенко, що шукаємо? Камера взагалі не передасть, взагалі не передає.
Пістолетика.
Мене все пече. Я вже і пантенолом намазалась.
Пістолетика. Тука-бука.
Тука-вука.
А я згорів.
Е, Андрій взагалі згорів.
Тука-бука.
Там така спина червона.
Ладно.
Мама зі Златусею стояла на кордоні, не знаю скільки, десь, напевно, сім годин. Черга там просто капець яка. І ще й Златусі температура тридцять дев'ять із чимось. Е, Златусі бу-, Златусі було погано.
Ого, тридцять дев'ять?
І, і ще й вони стояли в тій черзі. Коротше, ледве вистояли. Златуся вже хоче додому. Каже, де моя мама? Тож їду її забирати. Ще завтра підемо аналізи здамо. Я б вже навіть спала. Знаєте, після от озера я завжди хочу спати. Ця вода настільки все витягує, що ти вже просто нічого не хочеш.
І ми...
І як Златуся загоріла, яка темна. Така темненька. Голова болить?
Трошки.
Діана. Андрій забув сигарети. І Діана має йому <laughs> скинути з дев'ятого поверху. Що?
Ти дзвонила?
Зата, ти знаєш, де?
Дзвонила?
Я знаю, де ти живеш.
Все, нарешті ми вдома. Десь в мене вже так чолка відросла, потрібно підстригти. Що? <clears throat>
Мама, можна Сачі Гаррі Поттер? Зата хоче на Гаррі Поттер. Їх, їх,
Кіндер відкрити, Гаррі Поттер.
Так, Сачі хоче.
Зараз хай температуру поміряє, я їй дам. Іграшку хочуть подивитися. Ще міряй!
Ще трохи, ще десь хвилину-дві. І зараз вже будемо лягати спати, я буду монтажувати. Ой, друзі, передайте мені хтось домашню сметану. Я все горю. Нічого не видно. Через камеру взагалі нічого не видно. Я не можу, ніколи ми не можемо загоріти. Вже дивлюсь на Андріїну спину, це просто вона червона. От червона, вишнева. Так просто. Що жах. Ти дивишся новини?
Так. Дивись, про що там, що там відбувається.
В Харкові. В Харкові просто капець. Дуже сильні вибухи. Ті виродки обстрілюють Харків. Це просто жах, коли то вже все закінчиться. Людей так шкода.
Вже відбій тривоги.
В Харкові?
Що що?
В Харкові?
По-моєму.
О Боже, що зараз люди мають на вечір? Дуже мають спокійно піти спати, а вони тварі не дадуть.
Так.
Вже відбійних?
Угу.
О, слава Богу. Просто йшла новини, там, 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 там просто, там, там жах в Харкові. Що?
Ще ні.
Все, друзі, йду я до Златусі. <laughs> Закінчилося.